Ранку атакували Запорізьку область. Про це повідомила місцева влада. Влучання є у Запорізькому районі. Пошкоджено приватні будинки. Постраждалих немає.
Яка ситуація наразі в Запорізькій області? Іван Федоров розповість нам, голова Запорізької обласної військової адміністрації. З нами на зв'язку. Пане Іване, вітання.
Вітаю я вас.
Отже, що зараз відбувається в області?
За останню добу ворог майже п'ятсот разів обстрілював територію Запорізької області. Здебільшого це були прифронтові населені пункти. І сьогодні о п'ятій двадцять ранку ранок всієї Запорізької області розпочався з повітряної тривоги і з загрози обстрілу кабами. Ворог кабами обстріляв населені пункти об'єднаних територіальних громад Комишуваської, Степногірської та Кушугумської територіальної громади. Ворог влучив по житловій забудові, зруйновані чергові житлові будинки, поставлено під загрозу життя наших мирних мешканців. Дякуючи Богові, жодна людина не постраждала. Тож ворог продовжує шантажувати, держати в напруженні наших мешканців, здебільшого прифронтових населених пунктів.
Стосовно обстрілу, який відбувся, зокрема, сьогодні вранці, як ми розуміємо, це сталося близько п'ятої ранку, і це були керовані авіаційні бомби. Чи, чи це так?
Саме так, це були чотири керовані авіаційні бомби, частина з яких потрапила саме в житлові будинки. Але також слід зазначити про те, що коли ми бачимо повітряну загрозу, ми бачимо рух, куди рухаються ці каби. І, звичайно, загроза була і безпосередньо для обласного центру Запорізької області, міста Запоріжжя безпосередньо.
Що зараз в Мелітополі? Ми знаємо, що окупанти активно використовували це місто і як логістику, ну і загалом як такий пункт мілітаризації власної, зокрема, що там зараз?
Я думаю, що на всіх а, тимчасово окупованих територіях наразі відбувається однакова ситуація. Звичайно, не може не радувати робота наших спецслужб. Як приклад, сьогоднішній, сьогоднішня ліквідація одного з колаборантів в Енергодарі. Така ж ліквідація була першого числа безпосередньо в Мелітополі біля заводу тракторних гідроагрегат. Але якщо в цілому подивимося, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, то, звичайно, в першу чергу це безпосередньо ті проблеми, які стосуються наших мешканців, хто залишається. В першу чергу це призов. Ворог розпочав призовну кампанію на тимчасово окупованих територіях, і це одна з основних загроз для наших мешканців. По-друге, ворог продовжує притисняти права будь-яких мешканців, хто наші в кого є батьківщиною тимчасово окуповані території, не приїжджі, кого ворог завозить просто тисячами, а тих, хто безпосередньо корінні мешканці, то вони не мають жодних прав, вони не мають права висказувати свою думку, доступу до вільної інформації. Все це зажато саме так, як ворог робить у всій своїй Росії. Це вакуум інформаційний, без свободи слова, без жодних прав і свобод громадян. Також ми бачимо тенденцію про те, що наших мешканців продовжують забирати в полон, і ми володіємо інформацією як про журналістів, які забрані в полон, так і про цивільних мешканців, які забрані в полон. Ворог всіх звинувачує в якихось несамітницях, але це не має нічого дійсного з реаліями.
Пане Іване, от кілька уточнень стосовно мобілізації на окупованих територіях. Це, як ми розуміємо, стосується тих громадян України, які вимушено отримали паспорт Російської Федерації. Це перше. І друге, оця мобілізація, вона потім куди наших громадян спрямовує? Це поповнення якихось резервів вже на окупованих територіях з боку терористичних військ, або це якась відправка кудись там далеко на територію Російської Федерації?
Ну, перш за все, призову дійсно підлягають ті мешканці, хто отримали російський паспорт, але я хочу зазначити, що після двох з половиною років окупації знаходитись на тимчасово окупованій території, не отримавши російський паспорт, це просто фізична загроза для життя та здоров'я. По-друге, на що хочу звернути увагу, що дійсно після призову вони, наші мешканці, відправляються до навчальних центрів на території тимчасово окупованого Криму або Новоросійську, але складно навчати це, назвати це навчанням, це може бути декілька днів або тижнів, і після того відправляються безпосередньо на лінію фронту. Є вже такі випадки, про які нам відомі.
Можливість якось вийти на контакт з силами оборони України в цих людей, вони взагалі існують? Для, ну, ви розумієте, для чого?
Да, звичайно, існує, і саме тому і наше головне управління розвитку, розвідки, і наші спецслужби пропонують всім ворожим військовим і всім нашим мешканцям, хто вимушено вступив до лав ворожих військ, то здатися в полон для того, щоб зберегти своє життя і повернутися до мирного життя.
Ви вже згадували сьогодні про ліквідацію в Енергодарі колаборанта. Та якщо сказати загалом про активність таких управлінських рухів на території нашої держави, але з боку росіян, що там відбувається, наскільки їх багато і ну чи дійсно вони, знаєте, укорінюються і в наших органах влади тимчасово окупованих?
На жаль, органи влади тимчасово окупованих окупаційних адміністрацій складаються сьогодні з двох видів людей. Перша – це менша частка, це тих людей, хто наші українці погодився співпрацювати з ворогом, а друге – це ті, кого ворог завозить на тимчасово окуповані території для влаштування своєї псевдовлади. Зазвичай тих, кого він завозить, це колишні військові, росгвардійці або колишні е, службовці е, різних спецслужб. Саме їх завозять для того, щоб наситити масово тимчасово окуповану територію. Що стосується Енергодару, то ліквідовано ту людину, яка безпосередньо е, погодилася співпрацювати з ворогом одразу, як ворог окупував Запорізьку атомну електростанцію. За це і поплатилася. Ситуація в Мелітополі була з приїжджим гастролером. Така ж ситуація була і в Бердянську днями. Я хочу тут чітко звернути увагу на роботу спецслужб, Служби безпеки, Головного управління розвідки. Я розумію, наскільки це надскладно проводити такі спецоперації на тимчасово окупованій території. Це точно приклад, який буде обговорюватись детально в історії. А результат цього прикладу, він наступний. Ворог навіть після двох з половиною років окупації не може себе вільно почувати в тимчасово окупованих територіях.
Дякуємо.
Пане Іване, дякуємо вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.